Діаметр 6. Діаметр 6 сантиметрів? Почекайте. А діаметр. Почекайте, я забула. Діаметр це вже круг? Чи, бля, що радіус, а що діаметр? Типу, отак? Чи що? Оце? Оце, отак? От. Типу, отаке? <laughs> Це що, блядь? Дитячий чи що? Ну, блядь, почекайте. Це треба згадати, <laughs> як в руці воно тримається, <laughs> щоб хоч приблизно врахувати якийсь діаметр. Ну, давайте врахуємо, що діаметр, ну хоча б, не знаю, 14 сантиметрів чи скільки, 13. Скільки? Я хз, 12. Ну, хоча б таке <laughs> щось. Чи це. Ні, це вже, напевно, багацько 14. Це я вже загнула, да? Ну так це ж на самому початку, звідки починається? Там же ж все одно найширша частина, явно. <laughs> Ну, давайте швиденько, хтось з себе діаметр поміряйте. Як ти міряєш, капець, ти знов обхват міряєш. Окей, так а що? Бля, мені треба візуально зрозуміти, що таке діаметр. Я що, така вже тупа, не знаю, що таке діаметр. А. То значить, тоді чат GPT рахував 6 сантиметрів діаметр, да? А що це чат GPT з глузду з'їхав? Що це, бля, по 6 сантиметрів діаметр? Він що, йобнувся? Він що, взагалі там щось попутав? Тобто, чат GPT приблизно отаким уявляє, да, діаметр? Це, бля, я собі. Це навіть мені отак в руку не поміститься. <laughs> Навіть пальці не зімкнуться. Бля, ну 3 сантиметри це вже маленький виходить. Це вже якийсь дитячий. Бля, просто різниця між 6 і 3.